Антологія The Dark Pictures виходить з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це дитя британської студії Supermassive Games, яка знайшла себе ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Саме тоді британці випустили Until Dawn – інтерактивне хоррор-муві, яке вийшло тільки на Sony PlayStation і отримало високі оцінки від критиків та гравців. Після ми побачили ще дві гри, видавцем яких стала компанія Sony. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому все кардинально змінилось. Supermassive Games переходять на сторону світла і підпадають під протекторат Bandai Namco. З того часу хлопці випускають антологію The Dark Pictures, яку вони розділяють на сезони. На сьогодні світ вже побачив три гри, однією з яких є Little Hope, яка і стане предметом нашої розмови сьогодні. Падайте в крісло і слідкуйте за думкою. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Самотній автобус прямує нічною дорогою через темний ліс. В ньому п'ять пасажирів, професор та студенти університету, що прямують на екскурсію, не включаючи водія автобуса. На головному шляху Д Т П, тож компанії доведеться їхати через Little Hope, місто-привид, жителі якого покинули цю місцину через економічну кризу, яка настала після закриття заводів. Та що найстрашніше, в Little Hope раніше відбувались дійсно жахливі речі. Дана частина увібрала в себе як перемоги, так і поразки. Так звані поразки, швидш за все, навмисні, адже стосуються вони реалізму та кліше. Як відомо, хорор – специфічний жанр, який останнім часом розвивається дуже повільно. Ми часто бачимо нераціональну поведінку персонажів, панічні вибрики, незрозумілі падіння на рівному місці тощо. Також практично в кожній грі чи стрічці ви зустрінете скрімерів, які бісять безкінечними повторами. Хороший хорор обмежує їхню присутність, створюючи гнітючу і густу атмосферу, але повністю відмовляється від них вкрай рідко. В Little Hope ви знайдете все вище сказане, але що найголовніше, на відміну від фільму, ви можете впливати на ситуацію. Від вас залежить, чи зашпортається персонаж, чи зможе вилізти на паркан, чи зможе перестрибнути ту чи іншу перешкоду. Саме завдяки к'ю ті і елементам і обширній розгалуженості наслідків інтерактивні хорори перевершують своїх побратимів в кінематографі. До того ж тут є певне занурення з більш високим рівнем концентрації уваги. Сюжет The Dark Pictures Little Hope створює п'ять головних героїв, кожен з яких має як вади, так і надбання. Ми зіграємо по черзі за кожного і зможемо самостійно вирішувати, яким буде той чи інший персонаж. Кожне рішення впливатиме на відносини в групі і на те, скільки членів залишаться живими. На це впливають як рішення, типу розділитись чи піти разом, так і к'ю ті і елементи. Як розумієте, розділитись переважна більшість бажає завжди. Це, типу, вкрай логічно в таких ситуаціях. Іноді гра вимушено розділяє героїв, і ви не можете на це вплинути. Проте в Little Hope вони завжди з легкістю знаходять один одного. Магія, що тут сказати. В містечку коїться справжня чортівня. Від зникаючих дівчаток в лісі і монстрів, що полюють на тебе, до флешбеків сімнадцяте сторіччя на екзекуції відьом.
Назвати гру страшною не вийде, але декілька разів можна отримати гідний переляк. Та найголовнішою деталлю тут є атмосфера. Туман, який створює ефект бермудського трикутника, мокра травнева ніч, темний ліс, старі закинуті будівлі з цілою купою мотлоху і незвідане, яке чекає на нас у темряві. Загадка висітиме до самого кінця, змушуючи тільки здогадуватись про те, що тут коїться. Розібратись в цьому допоможуть і флешбеки, в які вас постійно затягуватиме один з демонів. Ви побачите, як велось полювання на відьом, але найцікавішим є той факт, що кожен персонаж з нашого часу зможе побачити власного двійника з минулого. Як це можливо? Чи дійсно вони належать цьому місцю, чи в них справді поєднана історія і це доля привела їх сюди? Невідомо. Як і невідомо, куди зник водій автобуса. В Little Hope дуже гідні діалоги і їх багацько, адже абсолютно кожен рух і кожну справу члени групи обговорюють. Іноді це скочується в абсурд, так як поки одні говорять, інші недалеко від них б'ються з монстрами. Згодом вони прибігають назад, немов нічого не відбулось. Тоді група рушає далі. В такі моменти хочеться сварити гру за неповноцінний реалізм, але пробачаєш її через чудову графіку, хорошу лицьову міміку, інтригуючий сюжет і непогану динаміку. З рухом очей в цій грі, щоправда, все не надто гаразд, але згодом на це вже й увагу не звертаєш. Просто іноді персонажі дивляться зовсім не туди, де є співбесідник. Варіативність розвитку подій в цій грі величезна. Навіть найменше рішення може суттєво вплинути на майбутнє наших героїв, і це круто, адже це породжує реграбельність. До того ж, пройти гру можна за сім годин. Рекомендую проходити залпом, тоді можна отримати максимальне задоволення. Якщо ви вирішили пограти в Little Hope, рекомендуємо для гри ігрову збірку Artline Gaming ікс тридцять дев'ять ві сорок шість з шестиядерним Intel Core ай п'ять десять чотириста еф і ігровою відеокартою Nvidia GeForce ар ті екс двадцять шістдесят. Купити цей П К можна за посиланням в описі під відео. По Little Hope плануємо зробити ще одне відео, але воно буде зі спойлерами, тому рекомендуємо пройти цю гру, щоб не пропало бажання грати згодом. Залишайтесь з нами і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину. Пишіть комент і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ігровому тумані.